Привіт, привіт, народ. Раненько, ну яке вже раненько? На часи не дивився, ну десь година вже 8:30, бачите, як сонце вже високо. Я не знаю, чи бачите, бо то я натягнув того кронштейна саморобного на голову. Ми, звісно, на малині, де ми ще можемо бути? От, збираємо. Та думаєш, вони тебе чують, насадили наушники, що вони там чують? О, це во. Ну, і я от думаю, поки я ще не задовбався зовсім, і язик ще нормально щось там хоче ворушитися, я вам якусь байку розкажу, як же ж то так, зблудив трошки. От. А хочу я вам байку розказати про освіту за Польщі. Ну, що значить за Польщі? У нас тут, саме в нашому регіоні, а що за регіон? Шумський район, село Вілія. У нас тут до 39-го року, 1939 року, у нас тут була Польща. Саме настояща польська Жечпосполіта. Чи може я щось там плутаю. Польська влада, все було польське. Но на відміну від того, що нас вчили. Так, де я збирав, де я бачу? Хлопці?
На цій стороні.
Ну я знаю, тільки я десь згубив, де я саме стояв. Га? Ну, коротше, буду збирати, де став. І, значить, така історія. Получається, що, ну, польська держава, на відміну від того, що нас вчили в радянських школах, що поляки тут щемили страшне діло все українське, то трошки була брехня. Через те, що працювали українські школи, виходили українські газети, друкувалися українською мовою книжки, все було ніби непогано. <coughs> Ну як, в межах розумного, звичайна справа. Ніяка держава не буде сильно турбуватися про не свою мову і не свій народ, як то скажуть, ну, в певних рамках, як то говориться, знаєте. Ну і цього разу хочу розказати я про освіту за Польщі. Про освіту за Польщі. Значить, не знаю, як де інших місцях, ну, я буду говорити про моє село. Може, я щось трошки не правий, через те, що те, що я вам розказую, то я чув малою дитиною від бабуні, від дідів стареньких, і може я щось там недопоняв, не дочув, щось забув, бо ж то ж пройшло після того, як я чув, років зо 40. Так що вибачайте за неточності. Та й ви знаєте, що мій канал то не є щось такий точний канал, то на рівні байків, слухів і так далі. Вот. Ну, значить, така історія. За Польщі в школу було ходити не обов'язково, так як зараз. Вот. І, як би то сказати, ага, і, до речі, освіта була платна. Батьки мусили платити за школу. І якось так виходило, що освіту, ну, можливо, я насчет обов'язковості щось трошки не правий, бо я там сам, чесно кажучи, не можу поняти, як воно виглядало. Ну, знаю одне, що в школу ходили хлопчики, то майже обов'язково. Але виходить так, що якщо батьки не мали грошей заплатити за освіту, то значить і не ходили хлопці. І за рахунок того було багато неграмотних людей. Що значить неграмотних людей? Вони не були тупі чи дурні, вони просто не вміли читати, писати, може навіть і рахувати не вміли. Таке було масово. Ну і більш-менш батьки, що хоч трошки мали гроші, старалися все-таки відправити на навчання в школу, щоб хлопчик навчився елементарно читати, писати, считати. Там три класи хватало вже, три класи школи польської, понімаєте? І то вже з трьома класами людина вже могла читати, считати елементарне. По рахуванню, що елементарне? Вирахувати площу, наприклад, земельної ділянки, вирахувати об'єм бочки. Отаке саме те, що найчастіше в житті потрібне. О, то я вже трохи заїхав. Значить що? От з цієї хати, отут, де ми зараз малину збираємо, та хата стоїть. Тут в тій хаті було троє дітей. Всього-навсього. То на той час то було маловато. Значить, тут був дід Петро мій, той, що був в Канаді. Далі баба Зінька. Вона була неграмотна, в школу не ходила. І під час окупації фашистами її вивезли в Німеччину на роботи, як ото вивозили, хто знає, хто не знає, молодьож, вона молодою дівчиною попала в Німеччину, то вона навіть не могла написати додому письмо, бо просто не вміла. Вона просила когось там знайомих, щоб за неї написали письмо, щоб хоча б якась вісточка, що вона жива. От. А Читати і трошки писати її навчили вже внуки за моєї пам'яті. Уявляєте, то було дуже страшно дивно за СССР. Для мене було дуже дивно, що людина не вміє писати, от, і читати. То її внуки, то якби мої двоюрідні сестри-брати, бабулю там трошки навчили, вона так не дуже вже грамотно, то звичайна справа, але хоча б могла якось написати щось і прочитати. Отаке діло було, понімаєте? От. Значить, хлопчики ходили в школу, зато платили батьки за навчання. Польська школа, але там вчили і по-польськи, і по-українськи. Ну, які предмети вчили, я не знаю. Якщо комусь буде цікаво, попробую якось вияснити. От. А дівчаток було заведено, що дівчатка, то вони мають сидіти вдома. Їхня робота там літом в полі, зимою кожна дівчинка мала свій, як він називався, коловорот або прялку, як в яких селах називають. Така хреновина дерев'яна, пряли нитки. От, вже хтось крутіший, то ще мали верстат і прали полотно, а потім те полотно треба було вимачувати в джерелах. От. Ну, там цілий технічний, технологічний процес був. Коротше, про освіту мови не йшло. От. То тільки коли дуже хтось там хотів, з дівчаток маю на увазі, навчитися грамоти, і десь там батьки мали можливість заплатити, то так ще дівчата йшли вчилися. Але в основному освіту получали хлопці, і то далеко не всі, бо, як я вже говорив, не всі батьки могли заплатити за навчання в школі. Тобто висновки які на той час за Польщі в селах, не знаю, як в містах, але в селах грамотних людей було не дуже багато. Тобто грамотних, що вміли читати, писати і читати. Отаке во. Я до чого веду? Я веду до того, що мої діди якраз відносились до грамотних, і за рахунок цього вони завжди були при всіх, можна сказати, владах, при всіх там і за війни, і до війни, і після війни були востребовані, понімаєте, грамотні люди завжди востребовані. От. Бо робити роботу там, якби тому міг любий, там принеси, постав, іди нафіг не мішай, то може, можна сказати, любий робити. А вже щось там якийсь вести учот, там щось там порахувати, то треба, знаєте, треба було, то зараз вроді так не дивно, от, всі мої хлопці читати, писати вміють, там, не знаю, з помилками, без помилок, але вміють. А тоді то було великою проблемою. Так от, в цій хаті то було троє дітей, то я вже вам називав. Тут жили на тій хаті, ну, Олійники по фамілії, а по сільському Бондарці. А Бондарці через то, що прапрадід мав такий бізнес сільський. Він робив з верби, а верби тут було достатньо, такої тієї верби болотної, бо тут все, ото, де зараз малина, то все було болото. Трясовина, а там, як я вам вже говорив, десь приблизно посередині малини була величезна безодня. Безодня — то таке джерело, глибоке-глибоке. На тій безодні, ну, по-перше, брали воду, прали прання і вимачували полотно. Ну, не тільки наші, то якби в нас було під городом та безодня почти приватизована, але фактично на ту безодню ходили люди з села, кому треба було там в якомусь певному порядку, по черзі, напевне. От, сіво. То я говорю про ту родину, що тут з тієї хати, з того господарства. А моя бабуня сюди прийшли в невістки. Бабуня з іншої родини, там під лісом, там же родина була значно більша, їх було дітей аж дев'ятеро. І їхня фамілія була Тарнавські, а прозвище Бурбани. Бурбани, не знаю точно, від чого то пішло, але є версія така, що, можливо, то пішло від французів чогось. Ну, така версія є в нашій родині. Від французів, від бурбонів. Що хтось десь колись попав в нашу родину з тих французів, з бурбонів, але по тому сільському інтерпретували те слово, слово бурбани. Таке привичніше слово трошки для села, для українців. От така історія. За ту родину, за Бурбанів, що по фамілії Тарнавський, <clears throat> я ще не раз вам буду розказувати. Родина величезна, дев'ятеро дітей, не всі вижили. Ну, точніше, як не всі вижили. Ну, там кілька померли ще дітьми маленькими, бо то була звичайна справа для тодішньої, медицина була на дуже низькому рівні, і тільки хтось щось хворів, там навіть від звичайної застуди вмирали діти. От. А вже щось таке серйозніше, то навіть мови не було. То я вам ще розкажу колись. А от зараз поки що про цю родину. Значить, бабу Зіньку вивезли за окупації в Німеччину. Дід Петро. А, чекайте, я ж згубив діда Петра. А дід Петро — то чоловік моєї баби Лікери. Отеї баби Лікери, що сюди прийшла в невістки на ту хату. От, то його, діда Петра, після війни, значить, він... Так, то вже буде задовге відео. Дивіться слідуюче відео, розкажу ще вам про діда Петра. А буде історій в мене ще таких багато. Якщо цікаво, дивіться. Всім привіт. Признаються люди.
Що дивляться мене вже, можна сказати, по всьому світу, то трошки мені від того тяжко говорити, бо хочеться фільтрувати базар, як то й кажуть, менше матюкатися, ну, але що зробиш? Ну, так воно живіше виходить, коли говорю так, як я говорю. І, як то кажуть, і на тому суржику, і ще в той суржик додаю для склейки матючків. Ну, що ти зробиш? То так нас говорять. Так говорю я, отак скажем. Так що вибачайте за лексикон. Що є, то є. Бувайте здоровенькі. До слідучого відео. Зараз я вам буду розказувати ще. Не переживайте.